О, може, щось важливе і цікаве почую тут. Welcome! Доброго дня! Мене звати Віта. Я починаючий подкастер. Якщо існує таке слово. Подкастер. Хочу зробити свій YouTube канал подкаст, підкаст. Треба було підготуватися трошки. Я хочу спробувати вести такі подкасти, які можна буде слухати на YouTube, не дивлячись саме відео, щоб ви могли собі десь вімкнути, закинути там телефон, просто собі слухати чиєсь потякання на незрозумілі взагалі теми. Про все і не про що. Чого я взагалі захотіла завести будь-який блог і вирішила спробувати себе в подкасті, тому що Інстаграм — це не моє, це дуже багато забирає сил. І якось взагалі я не почуваюся ще настільки впевненою в собі, щоб цим всім ділитися. Я швидко від Інстаграму, від ведення блогу втомилася. Втомилася, тому що все-таки це забирає дуже багато сил і енергії, а я ще на стадії лікування депресії, тому це дуже мене виснажувало. Місяць, може, я пробувала і вже закинула, тому що я почала сама себе почувати дуже погано емоційно через це. Дуже виснажено і дуже так роздавлено. Також паралельно з цим я пробувала вести інстаграм-сторінку моїх котів. У мене два кота. Один з них зараз ховається за диваном, інший пісяє. Може, хтось з них до нас приєднається. І також tiktok. Але tiktok я зараз залишила такий більше як розслаблену версію. Якщо ви хочете, в описі буде tiktok моїх котиків. З іншої сторони, хочеться трохи про себе розказати, бо треба все-таки писати, мабуть, якийсь сценарій, тому що я люблю побалякати, полялякати, побазікати, щось порозказувати, поумнічать. У мене не завжди є час сидіти в інстаграмі, читати пости. Хоча я пробувала писати пости, але я розумію, що я люблю розвернуто, тобто розкрито, розвернуто писати про це все або говорити про це все, тому що я люблю максимально розлегло, чи саме дуже розлегло розказувати максимально коротку історію, щоб були всі деталі, щоб склалася повна картинка, тому що найгірше для мене, коли якийсь такий брак інформації і людина додумує сама, не тоді, коли це потрібно. І подкасти, чого класна ідея для мене, тому що можна просто їх включити, будь-що роблячи, щоб могли просто мене слухати. Для того хіба треба було от початку купити добрий мікрофон, щоб було приємно мене слухати. Але я просто останній час почала більше ходити, намагаюся більше ходити, і при цьому Це знову мої коти. Намагаюся більше ходити. І при цьому, звісно, я не можу читати. Музику я... Це дуже рідко, коли в мене настрій слухати музику. І взагалі, коли в мене є настрій слухати музику, це тільки музику веселу, коли я люблю підтанцьовувати. Щось таке, якби таке спокійне, сумненьке, такі сопливенькі. Я таке не дуже люблю слухати, тому мені хочеться щось в якійсь мірі корисне слухати. Не знаю, <laughs> чи будуть мої подкасти корисні, але до цього, може, теж доросту. Тому я подумала, що ще можна послухати. Люблю слухати кримінальні подкасти. Але гуляючи вечором в парку, і у нас особливо в парку майже немає освітлення, не знаю чому, вибори в Польщі через 2 тижні, а ліхтарі в парку не горять. Дитячий майданчик в парку є, він не освітлюваний. Піс. Так от, подкасти теж стрьомненько так слухать в темних парках, якщо чесно. Не завжди є настрій слухати щось таке мега корисне. Не завжди в мене є, якби, сили в моїй голові це все приймати і опрацьовувати цю інформацію. Тому часами хочеться послухати просто чийсь, вибачте за слово. Тому я хочу спробувати зробити те саме, що бракує часами мені. Що бракує мені, бракувало мені минулі. І в мене часами такий виникає дисонанс, тому що з одної сторони в моїй інформаційній бульбашці майже всі люди якби розуміють важливість психічного здоров'я і самопочуття взагалі. Але, можливо, часами комусь такі самі Віті, 15-річній, 12, 20, 30-річній дівчинці, може хлопцю, ну, радше дівчинці, бо я буду це все розповідати з перспективи жінки. Пригодиться якась така інформація. Взагалі я вчуся на психолога, я вже закінчила перший рік, я собою дуже пишаюсь. Переді мною ще 4 роки, магістерська робота дипломна. Стресую, сказати, що я стресую, це мало сказати, тому що я просто в ужасі. Тому цей канал буде більше про моє життя, і взагалі я теж з одної сторони думала робити таке якесь відео ознайомлення пізніше, коли наберу аудиторію, але потім просто зрозуміла, що це може прийти після 10-го відео якась аудиторія. І, наприклад, знов-таки, так як я намагаюся робити той контент, якого мені бракує, я люблю від початку знати, яку людину я буду дивитися. Про що розповісти? Я навіть не знаю. Я вже третій рік приймаю антидепресанти.
У мене була не тяжка, далеко не тяжка, але в мене були досить сильні затяжні епізоди депресійні. Я в терапії вже теж майже 3 роки, майже тому, що я почала займатися з психотерапевтом майже в той самий час, коли почала приймати антидепресанти, але заняття з психотерапевтом я часами на 2-3 місяці відкладала, тому що я знову-таки це було пов'язане з депресійними станами, я не могла попросту змусити себе говорити з психологом. Зараз я на ліках на найвищій, найбільшій дозі. Буду потихеньку пробувати відставляти, тому що треба якось вчитися жити без ліків. Не знаю, як мені це з цим піде, можливо, теж буду ділитися, комусь буде цікаво. Дуже багато всього хочеться розповісти, тому що коли я знаходила якісь подібні блоги з подібною інформацією, яку б я хотіла зараз видавати, до мене приходило таке як таке зрозуміння, що емоції, які я проживала весь цей час, дитинство або юність, підлітковий вік, що вони нормальні. І речі, за які я дуже сильно переживала, вони неважливі. І дуже багато якихось проблем, які мені здавалися катастрофічними, зараз я, звісно, це все грає ще роль перспективу, що я доросліша, що я більш досвідчена, що взагалі я, якщо так порівнювати, я взагалі інша людина. І це дуже легко з моєї перспективи зараз говорити про ті проблеми і переживання, які були в моєму, наприклад, 15-річному віці. Це не варті взагалі уваги, вони варті уваги, але на той момент взагалі так дитинство, юність, мені дуже-дуже бракувало людини в оточенні, хоча ж одної маленької, яка була б з'являлася в моєму, не знаю, житті раз <laughs> хоча б на місяць. Мені бракувало людини, яка б мені говорила про те, що нормально, що ні. Тому що я не знала. Мені здавалося, кожна проблема – це просто проблема не знаю, в масштабах всесвіту. Взагалі я росла дуже-дуже закомплексованою дитиною, людиною. Оці синдроми хорошої дівчинки, синдром, що там відмінниці, синдром самозванця. Ці всі якби такі Синдроми. <clears throat> Звісно, сама собі я їх приписую, але дуже багато ознак того, що я чула, читала, це все в мені було і дещо навіть залишилося, але я з цим борюсь і я вчуся вибудовувати свої кордони, вчуся говорити ні, хоча мені це дуже важко дається, і мені це найлегше дається з близькими людьми, з людьми більш-менш посторонніми мені дуже важко казати ні, хоча, можливо, в когось навпаки. Коли я народилася, мамі моїй за 2 тижні до мого народження виповнилося 20 років. Моя мама жила і росла в максимально патологічній родині. І, звісно, вона не могла мені дати, наприклад, такого б дитинства, яке б я теоретично можу дати своїй дитині. І в мене немає злості або образи на своїх батьків. Але все одно присутній цей біль за незрозуміння, за брак тої підтримки, того, я не знаю, як це, того піклування, яке мені було потрібне. І це сукупність таких факторів. Колись я теж з мамою говорила про це, що це нема такого, що винувата мама або винувата тітка. Є в мене така тітка. Нема такого, що винна конкретно одна людина. Це сукупність усіх таких факторів, тому що в мене є молодший брат. Звісно, послідовність народження дітей теж важливу роль відіграє в вихованні. Це вже я вам, як майбутній психолог, тут буду умнічати. І, звісно, велику роль відіграло те, що я перша, а мій брат, <clears throat> він другий. Уже у батьків був це якийсь досвід. Батьки самі були вже більш дорослими людьми, теж вже якби мали. У мене закінчилась пам'ять телефона, я не знаю, як я взагалі планувала <clears throat> знімати відео годинні, але швиденько з вами не попрощаюся, але скажу до наступного відео. Буду дуже намагатися змонтувати це все так, щоб було цікаво і трохи вам захотілося послухати наступний.